Володь, ты потом это на YouTube будешь выкладывать?
Може виложить.
З другого боку.
А я може так якось буду отак от держати.
Да.
Тут полотно.
Бач, сюди повертається сюди, сюди повертається сюди.
Угу.
По центру прямо. Отак. Тепер з другого боку. Отак назустріч, щоб не задиралося. Хорош. Уже темно, щоб в азарті не прорубався куди-небудь. О, хорош. О, все. А ще з надвору? На двору у нас, звичайно, тут треба буде, да, знімати цей горб і зменшувати, бо дуже втрачається.
Тоже теслом? Чи як?
Ось все теслом дивись. Значить, тут де буде брямка. А тут звідси потім. О, хорош. Знімемо. Потім колись подивимося, яка вона буде.